Це двісті п'ятдесят сьомий день українського спротиву. Працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Наш гість Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, сьогодні вранці на південному напрямку ми збили чергову сушку і загалом на південному напрямку почастішали випадки того, що ми почали приземляти фронтову авіацію. Наскільки можна говорити про посилення наших зенітних комплексів, особливо фронтових зенітних комплексів, власне, там, на півдні України?
Ну, я б е, не сказав, що так сильно цього тижня почастішало, бо минулого, позаминулого було більш інтенсивне збиття. Ми бачили, що там по кілька вертольотів збивали, кілька сушок. І справді е, йдуть інтенсивні дії наступальні наших військ. І це обумовлює, ворог використовує більше авіації, так як, ну, сили та засоби наземні, вони теж мають здатність закінчуватись і е, знищуються нашими е, військами сил оборони. І таким чином противник збільшує на певних напрямках з певною е, ціллю, з певними задачами е, саме дії штурмової авіації, а також гелікоптерів. Е, частіше всього це Ка п'ятдесят два, які трапляються у прицілах так, наших, нашої П П О. Таким чином збивають. Є, е, безумовно, і гарна робота озброєння, яке надається вже нам нашими партнерами. Так, його дуже мало, його потрібно значно більше, щоб ефективніше працювати, але в тому числі це посилення і е, німецьким Айріс-Т, так, знаємо. Так, от щойно міністр оборони вже заявив про е, поставку в Україну Аспід, так, і з Іспанії також системи NASAMS, яка вже є в Україні, і найближчим часом буде ставати до строю і ще краще захищати наше небо, зокрема і на півдні нашої держави в тому числі.
Скажіть, будь ласка, президент обіцяв якісь гарні новини щодо комплексів П П О. Чи є вже час почути ці новини?
Ну, знаєте, якщо е, обіцяв президент, ну, я думаю, що він про це і сам має сказати. Так, ми зараз розуміємо, наскільки тема чутлива е, стосовно е, П П О, наскільки противник е, шукає будь-яку інформацію, яка може, ну, бути використана з метою знищення тих П П О, які в тому числі, які нам надають партнери. А вся інформація, що була вже оприлюднена, що ми чекаємо дійсно такі системи, як ХОК, такі системи, як NASAMS, такі системи, як Айспід та інші, які е, будуть суттєво посилювати існуючу в нас систему протиповітряної оборони ще радянських часів. І це все буде працювати як єдина система в інформацій... в єдиному інформаційному полі. Багато запитували у нас в повітряних силах, чи яким чином будуть, як вони будуть працювати разом з радянськими системами, як буде це все інтегровано. Ну, очевидно, якщо воно вже працює, зокрема, ми говоримо і про німецькі надсучасні комплекси «Аріс», значить, вже все інтегровано, все продумано, і найголовніше – це отримати необхідну кількість, а, а треба отримати дуже багато, щоб закрити Україну більш-менш так від повітряних загроз, зокрема і ракетних ударів противника.
Шахіди почали запускати замість масових випусків, почали їх запускати фактично в одиночному режимі. Також головне управління розвідки України заявило, що в Росії лишилося не більше ніж сто двадцять іскандерів, що менше їхнього запасу такого, який не можна використовувати. Чи можна говорити про те, що ресурси атакувальні Росії все-таки вичерпуються?
Безумовно, це видно по динаміці бойових дій, по динаміці нанесення завдання ударів по українській території. Іскандери давненько не застосовувались, і добре, що не застосовувались, тому що це балістичні ракети, і іскандери їм потрібні, зрештою, для того, щоб мати якусь певну стримуючу силу, то що вони зайшли вже в запас ен зе, вичерпали вже і звідти, це стало відомо, так, багато країн розвідок про це писали, що дійсно, що Росія вже навіть вичерпала і звідти ті ракети. І ми ж знаємо, що іскандери можуть нести і тактичний ядерний заряд, тому вони не можуть собі дозволити під ноль всі ракети використати, ну, зокрема, по нашій енергетичній інфраструктурі, яка зараз є ціллю номер один для ворога. Саме тому противник закуповує дешеві безпілотники, так, мова йшла вже про дві тисячі чотириста, так, Б П Л А з Ірану. Так, значно зараз менше кілька днів застосування. Імовірно, що не так швидко їх можна підвести, доставити в певну точку, звідки вони їх запускають, а можливо їх вже і в розібраному вигляді збирають. Я вже навіть казав минулого тижня, ймовірно, вони ще не встигають навіть е, ці, пофарбувати їх і написати на них надпис «Герань два», можливо, і це забирає процес. Ну, це припущення, але воно має е, ґрунт свій, так. Ну і, відповідно, можливості країни, такої як Іран, теж не безмежні. Я, треба розуміти, що вони, е, можливо, домовились про ті кілька тисяч на якийсь певний період щодо постачання певними партіями. І, власне, про балістичні ракети в тому числі з'явилася інформація, що Росія все ж досягла домовленості. Як саме вони будуть доставлені в Росію, це вже, ну, по суті, неважливо. Ну, бачимо, що є повітряне сполучення регулярне з Москвою та Тегераном. Так само, навіть дивлячись на карту, ми бачимо Каспійське море, ми бачимо порти іранські, бачимо, що не так далеко від них Махачкала, Астрахань, куди, в принципі, без проблем можуть бути доставлені морським коридором, морським шляхом ці ракети.
Маємо питання залу, прошу.
Добрий день, Укрінформ, Олена Сапко. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а чи є якісь дані про те, скільки Іран може поставити цих ракет? І друге питання. Зважаючи на інформацію про те, що в Білорусі відбувається ця прихована мобілізація і там постійно якийсь рух, чи спостерігається зараз збільшення російської авіації на військових аеродромах Білорусі? Дякую.
Ну, щодо кількості ракет, це питання, зрештою, більше до Головного управління розвідки. Я думаю, що є інформація і, безумовно, нею діляться і наші партнери. Ну, ну, ймовірно, не потрібно оприлюднювати на даний час цю інформацію. Вона в певних джерелах, в певних кабінетах вона є, це все зрозуміло. Те є сам факт, що вони будуть, що це ракети, так, і з дальністю триста та сімсот кілометрів, які, в принципі, нічого нового для України не створюють, тому що, ну, є іскандери застосовували з першого дня війни, це теж балістика, але це нова загроза, так само, як і шахед, так само і балістичні ракети, це зрозуміло, на них треба якось реагувати, їх треба знищувати, їх треба знищувати там, мабуть, звідки їх запускають, тому що з балістикою у нас, ну, немає ефективних засобів боротьби, крім знищення їх фізичного ще на стадії запуску. От. І таким чином, думаю, і вище військове керівництво, і наші партнери вже над цим питанням працюють, працюють, як шукаються ефективні шляхи щодо протидії цим новим загрозам. Щодо літаків, ну, радикально нічого не змінюється. Авіація роззосереджена, як і раніше, на близько сорока летовищах, які і в Криму, і в Білорусі, і в Росії. З'явились так три міг тридцять перші К, так, які можуть бути носіями таких ракет, як «Кінжал». І, безумовно, ті повітряні тривоги теж, зокрема, супроводжуються, коли та авіація, яка може нести таку смертоносну зброю, піднімається, то, безумовно, може бути супроводжуватись повітряною тривогою, як і Ту двадцять два М три, які носять ракети Х двадцять два, так само стратегічна авіація Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, якщо виходить на бойовий курс, теж вмикається сигнал повітряної тривоги Це, ну, тому що є така загроза завдання цього ракетного удару. Авіація в тій кількості, що, що й була, там близько семисот п'ятдесяти одиниць літаків і вертольотів, які роззосереджені на цих, власне, аеродромах. Якісь аеродроми ближче, якісь на певному віддаленні від наших кордонів, але авіація залишається на тому ж рівні, проводяться постійні польоти, спостерігається близько десяти-двадцяти одиниць техніки, постійно здійснюють патрулювання як в акваторії Чорного моря, так і на території Росії та Білорусі, а також на окупованих територіях.
Your question?
Доброго дня, сер. Моє ім'я Лоренс Кременезі, Кор'єре делла Сера, Італія. Дуже, дуже дякуємо за дуже професійне ставлення, професійну доповідь. Є певне протиріччя. З одного боку, ми чули, що, що щойно доповідь особи, яка розбирається в енергетиці, про продовження атак Росії на об'єкти енергетичної інфраструктури, що вони більше цілять на, у транспортні потужності, а не в виробничі. І виявляється, що з огляду на результати такі атаки доволі успішні. А з іншого боку, ми чуємо, що нам поставляються протиракетні засоби, і, які ефективно вражають цілі російські. То як ви, то як ви вваж... О, можна зупинитись на цьому, будь ласка, задати перед наступним питанням.
Це буде переклад, так, я розумію.
Так, буде, буде.
Пане Юрію, ви мене чуєте? Це, це перекладач. Пане Юрій, це перекладач, ви мене чуєте? Пане Юрій?
Будемо отримувати всяке ракетне озброєння. Чи буде, на вашу думку, чи вони змінять свою ціль? Чи вони будуть далі атакувати цю структуру, чи якось вони переключаться на щось інше? Правильно зрозумів?
Так. Ну, я, зрештою, теж так дещо розумію.
Ні?
Так. Ну, і головна ціль на сьогоднішній день, зрозуміло, це енергетика. Так?
Ні?
Вони використовують весь спектр сьогодні озброєння, яке їм більш-менш доступне. З'явилися теж у широкому використанні, окрім шахедів, безпілотники, які вони використовують ударні камікадзе «Ланцет». Це вже російського виробництва, так, ну там теж з імпортними запчастинами. І їм потрібно, зрештою, досягати, досягнути тої мети, яку вони собі поставили, це завдавати ударів по критичній інфраструктурі. Це не лише йде мова про енергетику. Як бачимо, ворог вже завдавав ударів і по гідротехнічним спорудам України. Мета, так, одна з армією ворог справитись не може. Ми бачимо очевидні проблеми на окремих ділянках фронту, проблеми з технікою, з людським ресурсом. Ну, власне, вони хочуть осінньо-зимовий період все ж таки бити по об'єктах енергетики в першу чергу, для того, щоб від них залежить, ну, дуже багато факторів життєдіяльності людей, і цей повітряний тероризм усіма доступними засобами буде продовжуватись. Зрозуміло, що і ракети, які і буде отримано від Ірану, якщо це буде зроблено так, вони теж застосують саме по об'єктах енергетичної інфраструктури і будуть продовжувати завдавати ударів також і крилатими ракетами. Ми бачимо, що на сьогоднішній день в акваторії Чорного моря вони повиводили кораблі, які є носіями, так, носіями калібрів, ну тобто не зосереджено там, де вони були, в тих бухтах, звідки завдавались ударів. Це можна пояснювати різними факторами, так. І, ну, перш за все, це те, що калібри не так просто виготовляти, не так швидко вони виготовляються на підприємствах військової промисловості їхній, і їм треба певний час, щоб накопичувати кожен раз ці, власне, калібри для завдання таких масованих ударів, тому що поодинокі удари крилатих ракет, як з кораблів, так і з стратегічної авіації, не приносять того ефекту, який би окупант хотів. Та навіть і масові удари, ви бачите, що саме крилаті ракети окупантів крайній Обстріл привів до того, що сорок п'ять із п'ятдесяти п'яти крилатих ракет було збито нашою протиповітряною обороною. Балістичні ж ракети, так, вони, це зовсім інший тип ракет, це ракети, які летять фактично з космосу, так, тобто стратосфери, які випускаються з наземного базування, і таких, проти таких ракет в Україні справді немає ефективних засобів, саме тому на сьогоднішній день ну, очікувати так від наших партнерів саме тих засобів, які допоможуть нам діставати противника. Йде мова про далекобійні засоби озброєння, які могли б нам дуже допомогти захиститись від саме балістичних ракет, від того тероризму, який Росія влаштувала проти нашого народу.
Чи можуть росіяни все ще поцілити якісь конкретні об'єкти? Це був мій, це було моє друге питання. Чи можете ви надати якусь оцінку? Чи можете ви надати чітку оцінку, скільки у них ще ракет, скільки у них дронів? Дякую.
Ну, безумовно, противник не, не публікує так і не говорить про те, скільки закінчилось, скільки в них ракет і чи можуть вони закінчитися. Інформацією володіють наша, наша розвідка. Інформація видається так, як ми бачимо. Так, щойно заявили і в головному управлінні розвідки про сто двадцять іскандерів. Вже про це згадували сьогодні. Ну, але такі ракети, як Х сто один, так, чи ракети «Калібр», вони можуть виготовляти. Щоправда, на це йде, ну, це займає певний час. За два дні ракету не роблять на виробництві, це треба тижні, так, щоб випробувати її, доставити, поставити на кораблі чи, чи, чи довести до місць базування авіації. І противник таким чином накопичує той ракетний потенціал. Чи є які, я не зрозумів запитання щодо, чи є які об'єкти, куди поцілити. Ну, безумовно, Росія буде, буде шукати найбільш болючі для нас місця. Зрозуміло, що це будуть об'єкти енергетики, зрозуміло, що це будуть інші важливі державні об'єкти, які вона собі поставила за ціль. Якщо можна уточнити це питання, то я можу ще раз відповісти.
Коротко просто. Чи, чи можуть вони все ще уражати якісь конкретні цілі, ці цілі? Тобто ви, ви згадали, що вони, що вони використовують менш високоточне, менш високоточне озброєння, то чи можуть вони якісь чіткі цілі вважати, які вони саме хочуть?
Безумовно, Росія використовує крилаті ракети, скажімо, ті ж «Іскандери», так, ті ж дрони «Камікадзе», ті ж, мається на увазі, і іранського, і російського виробництва. Крилаті ракети, які теж вона використовує, і «Калібр», і Х сто один, це високоточна зброя. Навіть іранський дрон «Камікадзе» – це теж високоточна зброя. Радіус ураження може бути до десяти метрів. Так, вони можуть вражати, вони можуть вражати в цілі на території України з високою точністю. Щодо ракет іранських, які потенційно можуть бути передані Росії, ну, немає інформації, наскільки точною є ця зброя. Зрозуміло, що Іран її зробив порівняно недавно, у двохтисячних роках, різні ракети, та що до трьохсот кілометрів дальності і та що до сімсот. Це ще розробки радянських часів, які Іран отримав від, від Росії, від Росії, так, і дещо модернізував їх і зробив от саме в такому вигляді, які, які вони сьогодні є. Інформація щодо ефективності та точності цих, цих ракет, зокрема, ну, поки немає. От, власне, будемо сподіватися, що не є такою вже і страшною ця зброя, але проти, загроза є і треба їй протидіяти.
Hi, uh, Greg Myre.
Hello, доброго дня, Грег Майрі, Національне радіо Сполучених Штатів. Чи які, які виклики, які зараз виклики, чи, чи ви просто маєте захищати більше місць у плані їх кількості? Чи є якісь у, у них, у них засоби, за, засоби, які просто які треба інтегрувати, мається на увазі засоби, які ми отримуємо від західних партнерів, чи це є викликом інтеграція цих засобів в українську систему протиповітряної оборони?
Ну, я вже про це, зрештою, згадував. Якщо ми, ми бачимо, що і Айріс, і НАСАМС, які вже є в Україні, так, є рішення про їх інтеграцію, тобто вони вже інтегровані, вони будуть працювати в цій системі протиповітряної оборони, яка сьогодні є у нас працює в Україні. Тобто в нас на, на озброєнні старі радянські комплекси, такі як БУК М один, С триста, С сто двадцять п'ять, також є протиповітряна оборона сухопутних військ. Те озброєння, яке нам надають партнери, безумовно, якщо б воно не працювало, ну, про, про це мова би не йшла, про їх передачу. І відповідаючи ще на ваше запитання щодо кількості засобів, безумовно, Україна дуже велика територія, одна з найбільших, має територію, одну з найбільших у Європі. І саме вогневих засобів, а також засобів виявлення дуже бракує нашій державі. Ми сьогодні воюємо в ще з, з двадцять четвертого лютого, так, воюємо в, в таких умовах, що ворог завдав дійсно ударів саме по повітряних силах, і ми теж маємо, мали тоді втрати і теж продовжуємо втрачати техніку, тому що це війна. І сил вогневих засобів не так достатньо в Україні, щоб перекрити всю територію України, кожний квадратний метр землі, що був захищений саме з неба. Саме тому наші, наша протиповітряна оборона здійснює певні кроки, вона маневрує, ми влаштовуємо ворогу такі от, власне, неприємні сюрпризи, підловлюємо на різних напрямках. Ворог має доволі таки розгалужену систему розвідки, він проводить повітряну розвідку, наземну розвідку має, чимало агентури в Україні російської працює, які виявляють місця знаходження протиповітряної оборони і повідомляють це, ну, власне, ворожий стан. Таким чином, доводиться протидіяти і, це, і, і, і цим засоб, і цим загрозам. Створено на сьогоднішній день, е, ну, власне, унікальність е, нашої протиповітряної оборони – це створення із всього, що ми маємо, це і переносні зенітні ракетні комплекси, е, які є в усіх сил оборони, не лише в повітряних силах. Створено мобільні вогневі групи із П З Р К, із зенітними установками, які по всій території України розставлені на загрозливих напрямках. Працює винищувальна авіація, яка теж вилітає на певні райони для перехоплення як дронів, так і крилатих ракет. Ну і зенітні ракетні війська працюють як на передньому краї, так само прикривають великі міста і важливі державні об'єкти. Сил та засобів, які сьогодні є на озброєнні для захисту неба, недостатньо. Саме тому ми просимо увесь світ допомогти Україні будь-якими засобами, бажано сучасними. Ми бачимо, що війна переходить вже в таку фазу атаки дронів, дуже багато застосовується саме цього, цього озброєння. Ну і на кожен дрон потрібно Потрібно, власне, вогневі засоби, щоб їх вражати. Це і зенітні ракети, і е, зенітні самохідні установки, такі як «Гепард», які надзвичайно ефективно допомагають. Ну а також зенітні ракетні комплекси, які є більш-менш далекобійними і мають радіолокаційні е, власне засоби, якими можна далеко виявляти ціль і ефективно проти неї е, діяти.
Мусимо дуже завершувати. А, там. А. Перепрошую, мусимо завершувати, тому що нашому гостю вже час іти. Дякую дуже. З нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Наш наступний брифінг відбудеться за півгодини. Будемо говорити про мілітаризацію освіти.